Російська армія обстріляла Слов'янськ. Є влучання в будинок та школу. Під завалами можуть бути люди. тридцять ноутбуків для дітей-переселенців подарували волонтери у Дніпрі. Зенітно-ракетні підрозділи Сил оборони Півдня збили російський штурмовик Су двадцять п'ять.
Вночі росіяни поцілили у триповерховий житловий будинок у Слов'янську. Внаслідок обстрілу обвалився під'їзд. Наразі на місці працюють рятувальники. Ударною хвилею пошкоджено сусідні будинки.
За інформацією сусідів, щонайменше троє людей зараз, ну, йдуть пошукові роботи, Де Ес Ен Ес проводить, тому шукаємо тіла, але, можливо, їх буде і більше.
Вранці окупанти зруйнували четверту та дев'яту міські школи. Руйнувань зазнали й багатоквартирні будинки поблизу. У приватному секторі Слов'янська місцеві жителі самотужки латають дах будинку. Допомагають пенсіонерці дев'яностодворічній Марії Рубан.
Воно скинуло мене, я кинуло на пол, обсипало з вікна і кинуло на пол мене. І я там не знаю, скільки лежала, я потеряла сознання. Одна в хаті, ніде нікого нема, ніхто мені нічого не поможе.
На вулиці приватного сектору є повністю зруйновані будинки та вирви від снарядів.
Третья война, дет, детство война, четырнадцать война и опять война.
У Краматорську російські окупанти зруйнували психіатричну лікарню. Ракета влучила на будівлю медзакладу, зруйновано частину корпусу. В іншій частині вибиті двері та вікна з шибками. З Мар'їнки екіпаж поліції «Білий Янгол» вивіз поранених внаслідок російських обстрілів чоловіка та жінку. Їх направили до медзакладу. В деякі райони Мар'їнської громади через масовані обстріли росіян білі янголи змогли дістатися тільки надвечір. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Збройні сили України проводять контрнаступальну операцію проти окупантів на Луганщині та мають певні успіхи, каже Сергій Гайдай.
Они сейчас э, пытаются, наоборот, усиливаться и э, вот создают этот третий армейский корпус э, для того, чтобы пополнить вот этими резервами срочно э, те подразделения, которые очень сильно пострадали в результате наступлений э, вооруженных сил Украины.
У холі лікарні на прийом до кардіолога своєї черги чекають Сергій та Тетяна. Живе подружжя у Дніпрі. Обрали новий медзаклад через зручне розташування.
Ну, вот он ходит, ходил у кардиолога, наблюдался, девочка молодая. Может, она и хорошая врач, но а вот ну, объяснили нам здесь, более понятно.
Сєвєродонецька лікарня почала працювати у Дніпрі з першого серпня. За цей час до штату доєдналися декілька спеціалістів. На прийом до лікаря можуть записатися як місцеві, так і переселенці.
У нас є е, ті, щоб ті лікарі залишилися, ті, які приїхали, це кардіолог, це невролог, це травматолог-хірург, також у нас за останній час з'явилась у нас гастроентеролог, ендоскопіст і у нас з'явився гінеколог і узіст.
А такий вигляд нині має лікарня у окупованому Сєвєродонецьку. Обгоріла та напівзруйнована багатоповерхівка. Коли до міста увійшли російські військові, медикам довелось евакуюватися.
Сєвєродонецька лікарня на той час, я можу сказати, працювала майже в звичайному режимі. Навіть коли були обстріли і, і навколо лікарні падали гради, і в місто прилітали кожен день вже гради. Ми ходили на роботу, ну, принаймні я і весь мій медперсонал, що обслуговував інфекційне відділення, ходив на роботу.
Борис Шишин працював у Сєвєродонецьку до кінця березня, лікував хворих на ковід. Каже, під час вторгнення у відділенні перебувало близько тридцяти пацієнтів.
Ні, покинув не одразу, я взагалі не збирався покидати місто. Ми збиралися всі працювати, але так сталося, що завдяки нашому дружньому в лапках народу в мене не було де мешкати, тому що було розбомблено моє, моя квартира. От, і просто я чудом залишився в живих.
Зруйнований Сєвєродонецький перинатальний центр. Лікарка ультразвукової діагностики Лілія Шишина працювала там тридцять років. Каже, з перших днів війни приймала пацієнток у підвалі пологового будинку.
Ми працювали, бо з першого дня було незрозуміло, наскільки будуть масштабні руйнування. І переживши війну чотирнадцятого року, ми сподівались та мали надію, що такі бойові дії не будуть такими активними.
У Сєвєродонецьку жінка мала дві квартири, обидві зруйновані. Коли не стало де жити, лікарка переїхала до Дніпра.
Пологовий будинок працював ще декілька тижнів після, то, після мого від'їзду.
Були вагітні жінки, були породілля, були дуже важкі кліни-, клінічні випадки. Було дуже, дуже важко.
Наразі лікарня працює за адресою проспект Олександра Поля, двадцять два. За місяць роботи до медзакладу звернулось півтисячі пацієнтів. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Восьмирічний Влад, домівка якого залишилась в Маріуполі, одразу оглядає новий ноутбук від волонтерів. Він йому знадобиться для дистанційного навчання.
Только хотел на день рождения загадать, ну, чтоб мама купила ноутбук новый.
Свій старий комп'ютер довелось залишити в Маріуполі. Наразі Влад навчається в школі в Дніпрі, але каже, що сумує за своїми однокласниками та мріє повернутися додому.
Я брал ролики и ездил по дому, только подъезжаю к окну и вижу, что прямо этот ракета в мою школу приземляется. Выехать я, ну, в начале войны, когда еще сильно не бомбили, я не хотел выезжать, но потом, когда начали сильно бомбить, сначала я хотел выехать, а потом я уже привык.
Хлопчик розповідає, що подарунок став для нього сюрпризом. Мама тримала це у секреті.
Вообще мечтал для учебы и для игр из-за того, что этот э, у меня есть телефон, но он ну, сильно разбитый и очень сильно зависает. Я, наверное, приду, сразу скачаю Zoom для учебы, а потом уже все остальные игры.
Всього в резиденції Літл Маріуполь дітям-переселенцям роздали тридцять таких ноутбуків для дистанційного навчання. Зробили це за допомогою благодійного фонду Сергія Притули. Керівник хабу Кирило Долімбаєв розповідає, що техніка хоч і вживана, проте в гарному стані.
Виконуємо мрії діточок з окупованих територій, як зі Сходу, як з Донеччини, з Луганщини, з Харківщини. Ми залучаємо кошти, купуємо про те, про що вони мріяли.
Кирило каже, якщо хтось бажає подарувати гаджет дитині з окупованих територій, то вони можуть звертатися до них в резиденцію Літл Маріуполь. Марія Гречко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.
На сто дев'яносто шостий день війни тактика російських військ на південному напрямку не змінилась. Щоб втримати свої позиції, російські війська завдають ракетних та авіаційних ударів по населених пунктах і тилових районах. За інформацією Генерального штабу та Південного командування, три населені пункти Херсонщини були обстріляні з повітря: Білогірка, Костромка та Сухий Ставок. Зруйнована інфраструктура сіл, вогнем артилерії та ракетних систем залпового вогню війська Р Ф вкривають прифронтові райони, активно використовують безпілотники.
На південно-бузькому напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, ворог вів повітряну розвідку Б П Л А.
Здійснив тридцять чотири вильоти.
Один з безпілотних розвідників типу «Орлан-десять» не виконав свою місію у Миколаївському районі і був приземлений. Як і російський штурмовик Су двадцять п'ять теж не повернувся до місця дислокації. Зенітно-ракетні підрозділи Сил оборони Півдня стали на заваді.
Намагаючись утримати займані рубежі, ворог вкотре застосував тактику авіаційних ударів в напрямку Білогірки, Костромки, Сухого Ставку, Безіменного, за що і щедро сплатив штурмовиком. Су двадцять п'ять влучно достроково приземлений нашими зенітно-ракетними підрозділами.
Українські авіатори завдали тринадцять ударів. Ракетно-артилерійські війська впродовж бойового дня виконали двісті п'ятдесят завдань. Військо Р Ф на півдні втратило два склади з боєприпасами у Голій Пристані та Томиній Балці, вісімдесят три особи, п'ять танків, дванадцять гаубиць, три гармати та три одиниці техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Андрій Горшков у російському полоні з тридцятого березня. Росіяни звинувачують колишнього поліцейського, члена Херсонської територіальної оборони у спробі викрадення російської колабораціоністки Наталі Поклонської. Про це розповіла сестра полоненого Аліса.
Російські військові, приблизно десять-п'ятнадцять чоловік, прийшли до нас додому, забрали мого брата, він намагався втекти. Він вистрибнув з другого поверху в під'їзді, далі намагався бігти від них, від них.
За словами дівчини, перед цим двадцять дев'ятого березня один зі знайомих зателефонував Андрію і сказав, що росіяни затримали керівників територіальної оборони Віталія Лапчука і Дениса Миронова. Після викрадення Аліса намагалася відшукати свого брата.
Пізніше нам приходили повідомлення від Андрія декілька разів, аудіоповідомлення приходили, що нібито там я переховуюсь, мама, не хвилюйся.
восьмого травня на російських пропагандистських каналах виклали відео з участю Андрія, де його звинуватили у замаху на викрадення Поклонської.
Він пояснив, що проти Поклонської на території підконтрольної України збуджено кримінальне провадження.
У цьому місяці рідні Андрія Горшкова отримали лист, датований кінцем червня.
Від Червоного Хреста відомо, що він перебуває у полоні, росіяни це підтвердили, але де він перебуває, стан його здоров'я нам невідомо.
Сім'я Андрія виїхала за кордон. За допомоги юридичного представника у Києві організували акцію біля Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, щоб привернути увагу на всіх українських полонених, коли формуються списки на обмін.
Ми хочемо зрозуміти, як українська влада, який алгоритм, який процес формування цих списків, чи він є прозорим, чи він є справедливим. Чому, наприклад, Деякі люди потрапляють в полон і через тиждень їх обмінюють.
На сьогодні зафіксовано шістсот тринадцять фактів викрадення людей на Херсонщині, повідомила головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська.
Очільники міста Херсона, Каховки, Таврійська та інші, сільські селищні голови та їх заступники, старости сіл, секретарі рад, депутати обласної та місцевих рад, правоохоронці, священнослужителі та інші громадяни. Наразі слідству відомо про звільнення трьохсот шістдесяти чотирьох людей. Продовжують незаконно утримувати окупанти двісті сорок вісім осіб.
Правоохоронці продовжують встановлювати кількість викрадених людей та їх анкетні дані, сказала Анастасія Весіловська. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Актори Херсонського обласного музично-драматичного театру імені Куліша провели першу читку нового творчого проєкту під робочою назвою «Голос Херсонщини», розповів режисер-постановник Євгеній Резніченко.
Це постдокументальний колаж про окупацію Херсонщини, про стан речей, які зараз є у Херсонській області, про людей, які там залишаються, про людей, які виїжджали з окупації. В нашу виставу будуть долучені ще історії наших артистів, які з Херсонщини виїхали з окупації. Фактаж, історії, новини, те, те, що відбувається в Херсоні, тобто це буде відзеркалено у виставі.
Гратимуть у виставі нинішні та колишні актори Херсонського театру, які зараз живуть у різних містах, розповіла акторка Євгенія Кірсанова. Жінка приїхала на читку п'єси з Кривого Рогу.
Мені здається, це зараз потрібно, бо багато людей залишилося там, в Херсоні, і наших працівників, і ми хочемо донести, що Херсон – це Україна, і не треба забувати про людей на окупованих територіях. Ми працівники Херсонського театру українського.
Дія вистави відбувається на Херсонському залізничному вокзалі, де герої діляться своїми історіями, чекаючи на визвольний потяг Збройних сил України, розповів генеральний директор театру імені Куліша Олександр Книга. Місце для роботи херсонцям надав Київський театр імені Лесі Українки.
В кінці місяця ми запросимо вас на прем'єру, так що чекайте, Херсон не здається, Херсон працює, Херсонський театр робить все можливе для того, щоб його голос був почутий і щоб його обов'язково почули херсонці, які зараз знаходяться в окупації, які потерпають від навали рашистської і які дуже потребують емоційної підтримки.
Цю виставу в Херсоні театр покаже другого дня після звільнення міста, говорить Олександр Книга. За словами директора театру, потяг Збройних сил України зовсім скоро прибуде на станцію Херсон. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.